Вітаю всіх! Ми починаємо прямий ефір. Готуйте ваші питання. Оплату приймаю доларами та гречкою. Я нагадаю, що з вами Зіркослава Всесвіт. Я тарологиня, езотериня, астрологиня, а віднедавна ще й працівниця заправки. Якщо вам треба соляра по сорок шість гривень, пишіть в коментарі. Я відповідаю на всі ваші запитання. Я все бачу, все знаю. Я нагадаю прейскурант. Питання про любов – сто гривень. Питання про успіх – двісті гривень. Вберегти від повістки на вулиці – тисяча п'ятсот гривень. Тільки пишіть, в якому ви місті. Я подзвоню в військкомат, попрошу вас не чіпати. Так, читаю ваші питання і відповідаю на них. Перше на сьогодні питання мені прийшло від користувача Роман дев'яносто один. Зіркославо, як мені назвати дитину, щоб в неї було хороше майбутнє? Відразу кажу, не називай свого сина Байрактар, а дочку Джавеліна. Інакше, коли ти будеш кликати свою дитину на дитячому майданчику, до тебе збігатимуться всі діти. Нагадаю, що я гадаю на картах Таро, гральних картах, на шашках і нардах, а також приймаю картки лояльності «Фішка». Наступне питання. Зробіть, щоб долар знову впав до двадцяти восьми. Денисе Анатолійовичу, ми з вами вже на цю тему говорили. Я тримала долар на рівні двадцяти восьми гривень три місяці. Купила собі доларів, а тепер мені їх треба поміняти на гривні. Коли всі поміняю, відразу поверну все як було. Так, юзер-продюсер Валентин питає, чи існують країни, в яких можна купити ядерну бомбу? Сергію, міг би мені подзвонити одразу на мобільний. Я не можу знайти тобі ядерну бомбу, але деактивувала весь російський ядерний арсенал. Кажи хлопцям, що можуть впевнено їбошити по Кримському мосту. До речі, я начарувала нам десять винищувачів п'ятого покоління. Гляньте там в ангарі. Нагадаю прейскурант. Причарувати чоловіка – двісті гривень. Причарувати чоловіка, якщо ви не традиційної орієнтації – три тисячі гривень. Причарувати угорського прем'єра Віктора Орбана, щоб він став нормальним. В процесі. Скоро виправиться. Пише мені користувач гік-журналіст. Постійно і всюди в інтернетах бачу Віталія Гордієнка. Тепер він мене постійно перед очима. Що робити? Є один хороший спосіб, я його радила тим, хто всюди на вулиці бачив Володимира Дантеса. Коли лягаєте спати, кладете під подушку книжку Ющенка «Недержавні таємниці». Кажете три рази «Куди бджоли з вулика, туди й Гордієнко», і все, перестане ввижатись. Правда, є побічний ефект. Інколи буде ввижатися Ющенко і казати: географічно Україна – серце Європи, а Європа не може жити без серця. Але це приємніше, ніж Дантес. Питання від А Т Б Офіс. Чи можемо ми планувати бюджет на відкриття нових супермаркетів в Криму?
Ні, не плануйте бюджет на Крим. Плануйте, окрім Криму, ще й на все східне узбережжя Чорного моря. До речі, нова пошта, можете виготовляти три тисячі поштоматів. Там вони дуже пригодяться. Нагадаю про додаткові послуги. Знайти своє призначення в житті – триста гривень. Знайти своїх давно втрачених родичів – п'ятсот гривень. Знайти дешеве житло на заході України – пишіть мені на електронну пошту. Покажу варіанти. Ціна двісті відсотків від місячної вартості. Наступне питання звучить так. Чи є ще у світі дикі племена, які не пробували сала і горілки? Діма Комаров, кажу тобі відразу. Ти вже всіх перегодував тим салом. Таких племен не залишилось. Але для повного успіху на телебаченні ти можеш зробити друге коло по планеті і почати годувати всіх голубцями, борщем і калганівкою. Коли чекати перемоги у війні з росіянами? Такі глобальні питання не до мене. Це до мого колеги віщуна і пророка Шляхтислава Бачуна. Він, правда, аскет, ховається за іменем Іван Семесюк і видає свої пророцтва під виглядом художніх книжок. Там можна знайти багато відповідей. Добре, пора закривати ефір. Я ще маю написати звіт по кількості росіян, на яких я наслала срачку. І вони вмерли.